Доброго дня, субота, десята тридцять на годиннику, і ви дивитеся програму «Подаруй надію». Соцвиплати без виплат. Чорнобильці знову піднялися на захист своїх прав. По всій країні вони пікетують облдержадміністрації та вимагають, аби влада нарешті до них дослухалася. У Львові також, щоправда, не чисельно, але протестували. Як це було? Дивіться далі у сюжеті. Через півроку вони знову вийшли на протести. Вимога та, що і взимку виплатити чорнобильцям заслужену пенсію. Замість обіцяних чотирьох люди отримують лише трохи більше однієї тисячі гривень в місяць.
Я зараз особисто отримую тисячу вісімдесят гривень пенсії. Це інвалід третьої групи, в якого астма, в якого, в якому треба на лікування хоч би п'ятсот гривень в місяць. Оце отак виходить. А людей, є в мене чоловік з другою групою, у нього десь тисячу двісті пенсії, він після інсульту, після двох операцій, це теж витрати неабиякі на це все. І в нас більшість таких людей.
Ліквідатори, евакуйовані та переселенці. Останні дві категорії в Чорнобильському законі названі словом «інші». Тетяна Майоренко була змушена жити аж чотири роки на радіаційній землі, менш ніж за п'ятдесят кілометрів від Чорнобиля в селищі Поліське. Тодішня влада запевняла, жінка зі сім'єю в безпеці. Однак Тетяна розуміла, це зовсім не так.
То був е, війна з невидимим ворогом, якою була ворог, як називалась радіація. Тому що нас сотні військових пройшли через наші містечка. Вони знімали будинки, вони мили хімічними розчинами будинки, паркани, дерева. Вони знімали по два, по три рази пісок, завозили новий, і він знову ставав брудний. Вони сьогодні є ліквідатори. Хоча ми до них нічого не маємо, тому що вони також не винуваті в тому. Ми за себе сьогодні відстоюємо. Тоді задається питання державі, хто ж ми є сьогодні? От хто ми є сьогодні, коли ми там прожили по п'ять-шість років? Той злочин, який був в двадцятому столітті, він продовжується і сьогодні. Тоді нас держава лишила в зоні набагато більшою по радіоактивному відношенню, ніж місто Чорнобиль. Сьогодні нас держава відкинула до категорії інших.
А ось в цього пана п'ять судових рішень на руках, які ніхто не виконує. Ліквідатору, як і сотням іншим потерпілим, просто необхідна обіцяна надбавка, оскільки левова частка щомісячної пенсії йде на ліки.
Як живеться? На, на лікарствах так і живемо. В дорогу лікарства, всюди на лікарствах. Лікарства в лікарнях теж побрізали. Тільки дають українська, ті, що нам були потрібні, на яких я о двадцять років прожив, то вони не дають, а дають українські, які таке нам не підходить.
Львівський протест – акція солідарності. Під облдержадміністрації вийшли чорнобильці Харкова, Києва та інших міст України. Усі просять, аби їх почули. І хоча влада після минулих мітингів все ж виконала частину обіцяного, про найважливіше чорнобильці поки що тільки мріють.
Ми домовилися з владою. Ряд позицій тих, що ми ставили, виконано, але далеко не всі. Наші акції протесту проходять на протязі останніх років. В минулому році надзвичайно активні. Ми почули купу обіцянок від президента, прем'єр-міністра, міністра соціальної політики і так само нашої обласної адміністрації. Мушу сказати, що фактично, фактично є обман.
Влада області розводить руками, мовляв, від місцевих органів не залежить нічого, а гроші на соцвиплати приходять зі столиці. Правозахисники ж кажуть, рішення суду посадовці виконати зобов'язані, навіть якщо в держбюджеті немає для цього коштів. Коли ж чиновники все одно відхрещуються, то радять звертатися у вищі інстанції.
Виконувати судове рішення повинні державні органи. От інше питання, що якщо вони не виконуються, то є підстава звернення до адміністративного суду про те, щоб адміністративний суд своїм рішенням зобов'язав виплатити заборгованості. Але практика така, що ці судові рішення не виконуються. І виходить так, така ситуація складається, що звертатися до міжнародного суду. Я поки що в даній ситуації не бачу іншої перспективи. Або акції протесту, можливо, все ж таки вплинуть на уряд, і вони віднайдуть якусь можливість кошти певні направити на виплату цих заборгованостей.
А наразі чорнобильці залишаються ні з чим. Коли ж і цього разу влада не почує голосу їхнього всеукраїнського протесту, ліквідатори, переселенці та евакуйовані з'їдуться до столиці на чергову акцію непокори, але вже чисельнішу і не таку мирну. Центрів реабілітації неповносправних не так і багато. Ті, які є, переважно вузькоспеціалізовані. А такі, які б надавали допомогу людям з обмеженими можливостями комплексно, взагалі одиниці. Один з них у Львові. Про його унікальність дивіться у наступному сюжеті.
Львівський міжрегіональний центр соціально-трудової, професійної та медичної реабілітації неповносправних збудували дев'ять років тому. З того часу і досі це єдиний державний заклад, де люди з обмеженими можливостями отримують аж вісім видів терапії. Схожий центр є хіба що у Карлових Варах.
Центр почав свою роботу у дві тисячі третьому році. Зокрема, це були початки, і там в основному було напрям такий зроблений на медичну реабілітацію. Потім паралельно була професійна частково розпочата. І в дві тисячі четвертому році, <clears throat> і п'ятому році ми зрозуміли, що людям треба щось більше, ніж це, що було заплановано. І ми розробили модель комплексної реабілітації. Це почали розробляти фактично з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі сьомого року, де вже була затверджена та модель, ми її розробили і утвердили. Ми впровадили всі вісім видів реабілітації. Це є соціальна реабілітація, психологічна, психологічно-педагогічна, професійна, медична реабілітація, фізична, фізкультурно-спортивна і трудова реабілітація.
Нині у закладі понад двісті слухачів. Особливе місце займає соціальна реабілітація, однак не менш важлива і медична. Медперсонал вміє знайти до кожного особливий підхід, аби результати були якнайкращими.
Реабілітація може тривати і все життя, може тривати місяць, декілька тижнів, в залежності від нозології пацієнта. Маємо індивідуальні карти обстеження, кожного індивідуально обстежуємо і потім складаємо програму заняття. Після цього з кожним з ним індивідуально займаємося. В процесі занять ми повторно їх знову обстежуємо і порівнюємо їхні можливості, наскільки ми покращили або їм, наскільки ми їм допомогли.
Все ж таки тут є дуже різні люди. До них треба все ж більше психологічно. Тут більше поговорити з ними. Вони хочуть дуже, щоб душевно до них краще поставилися. По-різному ситуації бувають. Інколи вдома різні бувають відносини. А тут треба все ж таки до них зовсім по-інакшому ставитися. Я дуже люблю свою роботу, мені вони подобаються. Від них дуже багато можна взяти. Дуже. Вони настільки позитивні, такі хороші люди. Дуже, дуже цікаві.
У центрі застосовують сучасні методи медичної реабілітації. Лише один із них – сухі вуглекислі ванни.
Тільки буквально півроку, як почали займатися, це є, якби перебрали з Чехії Карлових Вар, це є безводяний метод. Значить, призначена вона для пацієнтів, які мають проблеми з м'язовим корсетом. Тобто проблеми з спиною, остеохондрози, якісь міжхребцеві диски, де є зміщення міжхребцевих дисків, спазм мускулатури, також для спортсменів, які інтенсивно Тренуються. От, е, метод полягає в чому? Де насичення сюди в мішок, пацієнта занурюється в мішок. Мішок є гіпоалергенний, це харчова плівка. От. Е, занурюється туди пацієнта, до, сюди додається чисте повітря, підігріте до тридцяти семи сорока градусів. Е, плюс після цього додається сорок відсотків вуглекислоти в мішок.
А в цій кімнаті лікують мистецтвом. Тут малюнок – це і діагностика, перш за все, психологічного стану людини, і водночас можливість звільнитися від надлишку емоцій.
Часто людина не, не може висловити або інколи не можна побачити, на словах почути те, що є десь всередині якась глибинна така проблема людини, а на малюнку вона може виявлятися. Малюнок взагалі дуже такий показовий, маю на увазі, є, тому що арт-терапевт, він читає цей малюнок. Тут важливо в малюнку побачити все. І риски, і як намальовано, і колір має значення, тобто абсолютно все на малюнку має значення.
Однак від медика залежить лише п'ятдесят відсотків успіху лікування, решта п'ятдесят відсотків від настрою пацієнта. Євген впевнений, усе, що стається, на краще. Він радіє, що потрапив на реабілітацію саме сюди, адже в центрі чоловік познайомився з майбутньою дружиною.
Це було два роки тому, як я тут навчався вперше. Здобував водійські, був на курсах водійських і це. І познайомився зі своєю майбутньою дружиною, місяць тому ми з нею розписались. Вона також тут навчалась на перукаря, і от зараз, як то кажуть, вийшла в нас сім'я.
А ось пан Іван приїхав до центру з Тернопілля. Він не сумнівається, що одужає. Чоловік знає, це Бог скерував його сюди, до Львова.
Коли бачиш дійсно результати оздоровлення, це фантастика виходить. Це казка, я дуже вдячний Богу, що мене сюди прислав. Це Бог прислав сюди. Скільки в них терпіння тих людей, розумієте? Ми ж немічні люди, з нами, ми обідчиві, у нас трошки це, як вони витримуються все. Вони завжди усміхаються, роблять, усміхаються, як це приємно, розумієте? Хай Господь їм благословить, дає все найкраще їм. Я дуже радий, що я сюди попав. І всім кажу, хто має такі проблеми, хай стараються сюди приїхати, то допоможуть, тут і душевно вилікують, і фізично зцілять.
Наталя з Донецька ще не встигла призвичаїтися, вона щойно з вокзалу. Звернутися до центру реабілітації у Львові їй порадили знайомі. Наразі жінка задоволена.
Я очень рада, что я э, э, посетила этот центр с целью э, приобретения э, профессии маникюрщицы.
Я дуже втішена, що відвідала цей центр з метою стати манікюрницею. У нас в Донецьку такого немає. Я хочу оздоровитися ще й, бо організм дуже занедбаний.
И у нас в Донецке такого нет. Э, и получить оздоровление.
Я загорілася бажанням, хочу вчитися, і ось нарешті приїхала.
Запущен организм полностью, загорелась желанием, хочу учиться.
Дуже привітні тут люди, скажу вам, вже починаючи з потяга до Львова.
И вот я приехала, я рада. Очень приветливые люди, начиная с поезда, которые ехали во Львов.
Саме праця робить неповносправного членом соціуму, тому однією з найважливіших у центрі є трудова реабілітація.
Наша мета – підготувати людину з особливими потребами до виробничих умов, до того, щоб вона могла працевлаштуватися. І є випадки, коли ми спільно з центрами зайнятості, з Фондом соціального захисту сприяємо у відкритті приватної справи нашим випускникам.
У центрі готують фахівців з двадцяти дев'яти спеціальностей. Опісля навчання, яке триває від двох до дев'яти місяців, кожному слухачеві дають документ, який засвідчує те, що він насправді володіє певним ремеслом. Євген мріє пов'язати своє життя з автомобілями ще з дитинства. І лише у центрі йому випала така нагода.
Хоча я гуманітарій сам по собі, але мені це дуже цікаво, я, я, я сподіваюся, що в майбутньому буду працювати по цій спеціальності. Або мотористом, або чимось іншим, ну там буде видно.
А ось Володимир Григорович опісля курсів хоче відкрити власну справу.
У мене є вища освіта технічна, але я хочу кваліфікацію зараз пройти, щоб в майбутньому може відкрити своє С Т О або якусь майстерню, може так навиків набратися.
Також у центрі навчають на флористів, перукарів, візажистів та майстрів з манікюру.
Навчаю слухачів курсу флористів і квіткарів. Навчання у нас проходить зі слухачами в кількості дванадцять-п'ятнадцять чоловік. Термін навчання два з половиною місяці квіткаря і чотири з половиною місяці флорист. Займаються зборкою штучних квітів, натуральних квітів, композиції роблять і сухоцвітів. Переважно кожного року ми в Києві виставляємо свої композиції на виставці наших робіт слухачів. Ну, завойовуємо гарні призи, місця непогані, грамоти.
Вони проходять будь-яку тему по теорії, а потім ми відпрацьовуємо всі ці теми на практиці. І що стосується довгого волосся, зачісок, всіх елементів, у нас є манекени. Ось вони є на столиках, і відпрацьовуємо всі елементи по зачісках на манекенах. Все, що стосується стрижок, техніки ми імітуємо, а потім спочатку одна на одній, потім, коли вже дівчатка трошки щось можуть, знають, вміють, ми запрошуємо клієнтів, в основному своїх там родичів, друзів, братів, сестер, і потихесенько відпрацьовуємо все на клієнтах.
Ми на практичних заняттях відпрацьовуємо той матеріал, який був поданий на теорії, і одна на одній на початок вони працюють, робимо художній макіяж, робимо весільний, святковий макіяж. Тільки був поданий матеріал, і зразу вони працюють, от найперше заняття, коли вони самостійно, власне, роблять художній макіяж.
Займаємось візажом, розмальовуємо личка свої, щоб бути гарними і привабливими. Дуже багато тут друзів, і за цей час перебування навіть, знаєте, один до одного прив'язується, не хочеться, не хочеться звідси їхати.
Юрій навчається на туристичного агента. Він розповідає, сучасні турфірми дбають перш за все про здорових людей, а про неповносправних забувають. Відтак на курсах він розробляє особливий екскурсійний маршрут для людей з обмеженими можливостями.
В даний час, от, під час навчання ми вивчили і знаємо, як людям розказати правильно, обрати їм маршрут і коли, куди би вони могли поїхати віддихнути. Також ми розробляємо свої екскурсійні маршрути. І в нас один з таких екскурсійних маршрутів, яку ми, як, на який ми звернули увагу, це є маршрут для людей з обмеженими можливостями. От, переважно всі туристичні фірми пропонують екскурсійні маршрути для здорових людей, можна сказати так, з одної сторони, обходячи нас. У нас одна спільна мета – також дозволити людям з обмеженими можливостями кудись поїхати віддихнути, побачити світ.
З комп'ютером на «ти» Володимир Гнатів ходить на курси вивчення П К. Тема нинішнього заняття – комп'ютерна верстка.
На побутовому рівні то я працював, там бухгалтерію один С, бо був керівником підприємства. Там. А отаке всяке художнє оформлення, графіка, дизайн, то цікаво, і вперше, і досить цікаво.
Однак потрапити до клініки не так вже і легко. Сюди неповносправних скеровують центри зайнятості зі всієї України. Відтак нині у черзі на місце стоять більше семи сотень людей. Однак вже зовсім скоро ця цифра скоротиться наполовину. У санаторній зоні селищі Великому Любіні будують ще один унікальний реабілітаційний заклад, але вдвічі більший.
Отак воно йде от сюди, і отак ми здаємо. Це перший пусковий комплекс. В нього входить половина будівлі цієї основної, де входить готель, гуртожиток, там комбінована така, потім це перехід і їдальня велика на двісті посадочних місць. В тому корпусі знаходиться другий поверх навчально, аудиторії навчальні, на першому поверсі адміністрація, тренажерний зал, потім приймальна, на другому повер-, на третьому поверсі це вже готель, і третій поверх готель, четвертий і гуртожиток, останній шостий поверх.
Так виглядає центр вже не на папері. Його будівництво на особистому контролі президента України Віктора Януковича.
У світі нової соціальної політики і соціальних ініціатив президента України велика увага приділяється цій категорії людей. І свідченням того є цей унікальний об'єкт, який фактично у стислі терміни з дві тисячі одинадцятого року завдяки виділенню фінансування темпами шаленими, можна так сказати, будується.
В будівельників та місцевої влади роботи наразі достатньо. Болісна тема – під'їзд до майбутнього центру.
Проблемою зараз району, як я думаю, і області, і держави в цілому, є власне будівництво дороги, яка веде до реабілітаційного центру. Так як та дорога є комунальною дорогою селищної ради, і на даний час ні в районному бюджеті, ні в селищному бюджеті немає коштів для того, щоб забезпечити будівництво такої дороги. Так як ця дорога має бути спеціально облаштована, тому що вона призначена для прибуття сюди людей не простих, а людей з вадами, людей, які пересуваються на візках. Кошторисна вартість цієї дороги близько семи мільйонів гривень, тому, користуючись нагодою, хочу передати прохання депутатському корпусу обласної ради про, з проханням виділити кошти на будівництво цієї дороги до реабілітаційного центру державного значення.
Усі роботи планують завершити до кінця жовтня, а відкриють новий центр до Дня інваліда на початку грудня. Очікують, що на урочистостях перерізатиме стрічку сам президент України. А вже всередині останнього місяця цього року реабілітаційний центр у Великому Любіні прийматиме перших слухачів. Вони змагаються між собою, але перш за все зі собою. І перемагають. Львівщина зустріла своїх параолімпійських призерів. Як це було, дивіться далі. Їх зустрічають по-українськи хлібом і сіллю та оркестром. Усі родичі, найближчі друзі та ті, хто вболівав за параолімпійців на змаганнях, чекають своїх героїв. І ось ця мить настала. Сльози радості, квіти та вітання. Наші параолімпійці повернулися додому.
Хочу від щирого серця подякувати. Ми всі не сподівалися на таку зустріч. Це було для нас така приємна несподіванка. Так що всім ще раз дякую. Дякую нашій владі, дякую всім нашим одно землякам, одним словом, що вони нас так підтримують. Наші перемоги і наші зусилля – це в першу чергу ми хочемо прославити наш край, нашу Україну.
Львівщину на параолімпіаді у п'яти видах спорту представляли аж дванадцять спортсменів. Роман Павлик – заслужений майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики. На чотирнадцятих літніх параолімпійських іграх у Лондоні він здобув аж чотири медалі – дві бронзи та два золота в категоріях біг на дистанцію двісті метрів та стрибки в довжину. Повернувшись до Львова, спортсмен ділиться – перемагати було непросто.
Не думав, що візьму стільки медалей, але вірив в себе.
До наступної олімпіади будете готуватися?
Я не знаю, чесно, чесно сказати, не можу. Побачимо.
Ця вже вас втомила?
Ну, побачимо, поживемо, життя покаже, головне, щоб здоров'я було.
Особистий тренер Романа пригадує, як готувалися до світового спортивного змагання. На базі параолімпійців у Євпаторії є всі умови для того, аби привести себе у відмінну форму. А ось у Львові цього немає. Однак тренер зазначає, головне – це бажання, а можливості знайдуться. Відтак параолімпійці, зокрема Роман Павлик – гордість нації.
За історією легкої атлетики серед здорових, серед е, інвалідів і близько не було таких результатів за всю історію легкоатлетичного спорту. Зараз на збірній України ніхто не повторив такого результату. Він лідер в цьому. Ну, я задоволений, я дуже задоволений, хоча ми трошки надіялися ще на вищі результати, якщо чесно кажучи. Але я розумію, що то така напружена там обстановка, стадіон вісімдесят тисяч, кожен раз все заповнений, аура, ну, хвилювання, там нормальні спортсмени, нормальні люди губляться, не то, що отак спортсмен. Він. І тим більше, що мене не було там, він, по суті, один був там.
Загалом Україна зайняла четверте місце на чотирнадцятій літній параолімпіаді, виборовши аж вісімдесят чотири нагороди, тридцять дві з яких золоті. На призових місцях за кількістю медалей попереду наших лише збірна Китаю, Росії та Великобританії. Кабінет міністрів готує розпорядження про грошові премії українським призерам у розмірі сімсот, п'ятсот та триста п'ятдесят тисяч гривень відповідно за золото, срібло та бронзу. А наразі параолімпійці відпочиватимуть не менш ніж півтора місяця. Опісля ті, хто планує брати участь у змаганнях вже дві тисячі шістнадцятого року, знову розпочнуть до них готуватися.
Про те, яка атмосфера панувала на Паралімпійських іграх та як львівським спортсменам, незважаючи на травми, вдалося здобути золото у зовсім різних категоріях, ми розповімо вам у наступній нашій програмі. А наразі наш ефірний час добігає кінця. Ви дивилися програму «Подаруй надію». Ніколи не опускайте рук та пам'ятайте, вихід з будь-якої ситуації завжди є.